Друзі, зараз хочу, щоб людина сказала, як проходить день життя в Торецьку, тому що деякі люди думають, чим люди тут займаються. От зараз людина розкаже. Будь ласка.
Ну так, 1,5 року у мене на вулиці світла немає, і його не зроблять. Не знаю чому, бо може тому, що там у нас, ну я одна залишилася на вулиці. Поряд є світло, ну людям дали вже 2-3 місяці. Ну у нас його немає, але вже я якось звикла. Вот,
Розкажіть, як проходить ваш день. От рано встали і що?
ну то так, треба шукати спочатку технічну воду, так, потім питну воду до магазину, бо магазини зачиняються, ну, до обіду, і вони можуть бути зачинені.
Скільки магазинів працює?
Ну, два магазини до часу. І хліб. Тобто, якщо купити хліб, то треба йти до магазину і займати чергу, бо ти не знаєш, коли його привезуть. Його можуть і вже роздати, і тобі не залишиться. Або його ще не привезуть, і тобі там треба чекати, бо я не живу біля магазину.
Що ще робите?
Потім треба шукати дрова. Так, дрова. Якщо вугілля немає, то дрова. Дякую Богу, що тепло. Тобто ще такі гілки там. Так, пиляємо там, ну, у дворі спиляли там дерева, стару яблуню. Так, такі паростки.
Про вибухи нема часу думати.
Ну так, не думаєш, нема, бо ти втомлюєшся. Ще в мене інвалідність, але я дуже втомлююсь на ліках, тому трошки важкувато. Вот. Треба даже попрати, то руками це дуже важко.
Так що отак проходить день людини, яка живе на лінії фронту.
Ну так, да, без світла, без води.
І без газу, так?
Так, ну звісно, так.